Вибори виборами, але, як сказав наш попередній гість, нам, українцям, своє робить, нас своє болить, тому що в нас війна, у нас щодня гинуть наші лицарі, хлопці і дівчата, які тримають над нами небо і дають можливість в такій легкій атмосфері говорити про те, що відбулося за океаном і як далі буде. А вони зараз реально на полі бою вирішують бути Україні чи не бути, тому дуже важлива нам думка військових. Знову ж таки, гість, який неодноразово вмикався в ефіри Львівської мануфактури, в нашу програму, Антон Петрівський, активіст і діючий військовослужбовець. Антоне, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Так, у нас фокус тижня, ми підбиваємо підсумки тижня і головні події, які е, турбують, звичайно, що топ-тема і новина е, переобрання Трампа. Що думаєте ви? І що, і чи обговорюєте ви оцю вибори президента Сполучених Штатів серед військових, і що кажуть військові?
Е, ну, насправді, звичайно, що обговорюємо. Е, обговорювали е, ще перед виборами, аналізували двох кандидатів. Е, е, якби для всіх було зрозумілим, що е, тут, е, власне, обиралося між е, кандидатом з е, слабкою, але прогнозованою позицією і між, скажімо так, ну, сильним лідером та сильним кандидатом, але дуже непередбачуваним. І тут, власне, найбільше питання для нас було, що для нас краще слабка передбачуваність, та, аніж непередбачуване майбутнє. Ну, зрештою, для нас очевидним є, що в будь-якому випадку з будь-яким кандидатом необхідно домовлятися і потрібно адаптовуватися в нашій зовнішній політиці, в комунікації під, скажімо так, стиль, манери і політику того президента, який буде в С Ш А. В даному випадку це Дональд, Дональд Трамп.
Е, ну, так, непередбачений, але е, говорили, що то Офіс президента ще до, до е, виборів сказали, що вони знайдуть спільну мову, тому що що Зеленський, що Дональд Трамп не є політиками. Вони є люди той з бізнесу, той шоу-бізнесу, і вони хлопці простих рішень і не передбачено, що вони між собою знайдуть спільну мову. Будемо на це, будемо на це, зрештою, сподіватися.
Хотіла ще запитатися, в нас на цьому тижні з'явилася інформація про війська К Н Д Р. Чи знаєте, чи бачили, може, ви вже десь стикалися з ними на полі бою, а можливо, ваші побратими? Що це за бійці, яка їхня якість і яка для нас це е, загроза?
Не стикався, не чув, щоб хтось з моїх товаришів, які є в тих чи інших бригадах, стикалися з північнокорейськими солдатами. Знаю тільки з відкритих джерел, що вони там в числі там десятка тисяч десь знаходяться на Курщині, які вони, яку вони роль будуть відігравати, так само дуже складно сказати, адже взагалі ще не було якихось таких, ну, скажімо так, масштабних боїв з ними. І я не думаю, що вони відіграють якусь визначальну роль на полі бою в, принаймні, такій кількості.
Угу.
І я сумніваюся, що е, буде достатньо часу для їх ефективної підготовки, е, такої, яку мають, умовно кажучи, там, е, солдати армії окупанта в війні проти України. Адже, ну, Північна Корея, власне, ну, вона ж якби давно не воювала, і там, попри всі їхні мілітариза-, мілітаризовані моменти, в них, ну, недостатньо є ресурсу і бачення того, як воювати в сучасних умовах. І, відповідно, я думаю, що присутність північнокорейських вояків на полі бою для нас більше є плюсом, аніж мінусом, адже ми можемо до міжнародного співтовариства, умовно кажучи, кричати: ну ми от воюємо вже з двома державами на полі бою, а якщо брати підтримку Білорусі дипломатичну і якусь військово-матеріальну, то фактично з трьома державами. І е, це би мало стимулювати західні країни е, нам допомагати в, протисто... в цьому протистоянні, адже, ну, в принципі, на Заході ні в кого не виникають сумнівів, що Північна Корея – це є абсолютно тоталітарна людиноненависницька е, ну, якби держава, та, яка володіє ще ядерною зброєю і е, яку точно не можна дати, якій точно не можна дати в'язатися в бій і допомогти Росії якби виграти. Та? І тому, в принципі, нам треба якісно це використати. І я думаю, що, в принципі, в контексті навіть того, що нещодавних виборів президента С Ш А, це теж може бути нашим козирем. Я от ще доповню, власне, свою думку з попереднього, попередньо мною сказаного про вибори, нам так само треба розрізняти політику і філософію поведінки республіканської партії перед виборами і е, сприймати багато що як передвиборну агітацію і політику держави е, США і її державного апарату. Це не можна вважати тотожними речами. Звичайно, що політика республіканської партії і там Трампа, вона буде десь в чомусь відповідати там їхній внутрішньополітичній філософії та республіканської партії. Але є американська військова доктрина, є, умовно кажучи, якесь стратегічне бачення поведінки США на міжнародному рівні. І тому я думаю, що ці всі речі, вони будуть скориговані, і риторика Трампа, вона буде трошки відрізнятися на посту президента від тої, яка була, коли він був кандидатом в президенти. Зрозуміло, що в нього є дуже цікаве оточення, там, ну, Ілон Маск, це, власне, великий бізнес, чи це один з медійних таких політиків республіканської партії Джей Ді Венс. І ці два обидва персонажа, вони активно закликали щодо припинення надання нам зброї. Та? Але е, я думаю, що зараз їхня риторика і вплив на поведінку і політику Трампа буде трошки інакшою. І е, нам потрібно от всі ці е, речі і фактори, зокрема і присутність північнокорейців на полі бою, використовувати в е, тиску на е, лідерів великих цивілізованих держав щодо продовження надання нам зброї. І ще я, чесно кажучи, надіюся і сподіваюся, що в Трампа спрацює його е, самолюбство, і він захоче е, розвінчати оці звинувачення і міфи про співпрацю з Росією, про якісь там домовленості там з Путіном і так далі. Його ж якби демократи постійно звинувачували в цьому. Ну і він, маючи власне самолюбство, він захоче все-таки розвінчати ці міфи і показати, от ви були неправі, я є сильний лідер, який готовий робити США великими, знову великими, та, і допомагати е, державі Україна, яка бореться за свободу. От в мене чомусь е, таке відчуття, що це би мало спрацювати.
Е, так, і з того часу, коли він перший раз був президентом, то світ змінився, і Путін став нерукопожатним. Тобто е, сильні світу цього, е, ну, це дуже негарно виглядає, коли вони якось пов'язані. Дружба, не дружба, тут, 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 це, це зрозуміло. Антоне, ще хотіла вас запитати, ви, напевно, стежите за подіями, за тим, що там приймає парламент на цьому тижні. Ну, обговорюєте події, ініціативи нашої влади. Щось вам впало в фокус вашої уваги, що ви обговорюєте з побратимами, ви особисто за чим стежите, що відбувалося в Україні цього тижня?
Е, якщо чесно, е, цього тижня, ну, десь я бачив, е, власне, е, ну, от те, що так, е, скажімо так, найбільш е, резонувало та, в публічному просторі, це, е, мабуть, е, оцей законопроект, чи вже закон, здається, та, про те, що <laughs> потрібно мати документи та, на, на дрова. Та.
Я знала, я знала, що ви це, <laughs> я знала, що ви на цьому зосередите, так? Ви боролися, стоп лісоцид. Це, здавало, здається, було в минулому, в минулому житті. Ну і що? І як, ну, як ви, як ви на це відреагували?
Ну, ви знаєте, ну, у мене двояке ставлення до цього, тому що, з одного боку, я розумію, що в період енергетичної кризи і її посилення від того, що Росія б'є по наших енергетичних об'єктах, людям потрібно якось ну, зігрітися, та? Тобто, очевидно, що люди повинні мати дрова там, де в них немає можливості, там, якщо там буде обмежено там якесь газопостачання, ще там якісь моменти. З іншого боку, ну, все-таки цивілізований світ е, врегульовує питання володіння і розпорядження людьми е, певними е, ну, ресурсами, в тому числі і лісовими. І, в принципі, е, якщо, наприклад, би не війна, то я би скоріше е, таку ініціативу вітав, і для мене це би було нормою. З іншого боку, ну, мені важко сказати, наскільки там є потреба в тих чи інших людей мати дрів на тридцять тисяч гривень, тому що там, по-моєму, кримінальна відповідальність наступає, якщо більше дрів більше, ніж на тридцять тисяч гривень, та тоді вже можуть там притягнути до кримінальної відповідальності. Ну і, ну, зрештою, ну, якщо люди купляють дрова, ну, в чому проблема, щоб вони просто мали документ, що вони ці дрова купили? Я думаю, що, мабуть, треба поспостерігати, як норми цього закону будуть імплементовуватися, і хто на тому буде зловживати, і, можливо, тоді робити якісь висновки. Ну, зрештою, можна буде внести, вносити якісь поправки до цього закону.
Мені важко сказати, тому що і регулювати це питання потрібно, з іншого боку, не е, давати людям можливості е, мати е, дрова, щоб ну, в теплі пережити зиму під час війни, ну, це теж є неправильно.
Так. Це, ну, це така ініціатива точно на часі, але наприкінці тижня Шмигаль запевнив, що Зеленський не підпише цей законопроект, Богу дякувати. Ну, але для нас це виглядає, ой, якщо таке щось появляється, що начебто від, з українського суспільства хочуть відвернути увагу від чогось. І я от думаю, чи це не є якраз ситуація на фронті катастрофічна, захоплення росіянами е, тільки за жовтень п'ятсот квадратних кілометрів нашої території, інтенсивне просування, ситуація Курахове, Покровськ і загроза безпосередньо для Запоріжжя і Дніпра.
Я скажу, що е, якщо для когось з громадян України е, питання дрів е, є важливішим, аніж ситуація на фронті, е, то очевидно, що ця, для цієї людини е, питання е, існування держави Україна е, є менш суттєвим, аніж е, дрова. І ну, це теж треба враховувати. Це з одного боку. З іншого боку, ну, ми втрачаємо території не лише тому, що, можливо, там є якісь рішення там військово-політичного керівництва недосконалі і так далі. Ми втрачаємо території, тому що в нас багато хто з тих людей, які би мали піти до війська, ухиляються від, від армії. Ну, хтось же має воювати за цю державу, за Курахово, за інші ділянки фронту, які зараз ми втрачаємо. Якщо в нас не буде йти поповнення до армії, ми будемо надалі втрачати наші території. І тому я би не клав всю відповідальність за такі речі лише на військово-політичне керівництво. Хоча там теж є проблема в тому, що в нас не відбувається достатньо реформ самої армії, але це вже зовсім інша історія.
Зовсім інша історія. Так, недостатня, недостатньо реформ, багато скарг і провалена повністю мобілізація, і відсутня комунікація якраз Т Ц К, і люди в формі зараз, на жаль, ну, про це неодноразово говорять військові, на жаль, не викликають такого захоплення і гордості, як це було в двадцять другому році. Ну, така, такі, такі, на жаль, реалії, і цим щось треба робити. Антон, я дуже дякую, що ви поділилися своїми думками. І дякуємо вам за, за службу. Дякуємо і вашим побратимам передавайте вітання з Львівщини, від Львівської мануфактури. Хай вас Бог береже. Слава Україні!
Дякую, героям слава, будьте здорові.
Дякую.